Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на сімнадцяте червня. У Київській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох градусів, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного. Вдень у Києві на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти трьох градусів вдень, та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного. Хмарна погода протримається у Житомирі весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти одного градуса та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Ясна погода протримається у Чернігові зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Усю другу половину дня йтиме дрібний дощ. У Сумській області температура вдень буде плюс двадцять два градуси, та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Сумах протягом усього дня погода буде похмурою. Дрібний дощ йтиме весь час, вдень він посилиться, а до вечора послабшає. На сході. На Харківщині температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти градусів та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Вже вранці небо у Харкові затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Зранку і до пізнього вечора йтиме дрібний дощ. На Донеччині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти одного градуса та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох. У Донецьку майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Вранці йтиме дрібний дощ, який вдень може посилитися, але до приходу вечора він повинен припинитися. У Луганській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти чотирьох градусів та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти. Ранок та день у Луганську будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Ранковий дрібний дощ вдень зміниться дощем із грозами, який повинен закінчитися до приходу вечора. На півдні. У Одеській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти чотирьох градусів та від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох вночі. В Одесі на небі не буде жодної хмаринки, без дощу. У Миколаївській області денна температура буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти чотирьох градусів, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох. У Миколаєві ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів.
У Херсонській області очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти трьох градусів вдень та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох вночі. У Херсоні хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, опади не передбачаються. У Запорізькій області денна температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти трьох градусів та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох. Ввечері у Запоріжжі на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Дрібний дощ, який розпочнеться вранці, після полудня може посилитися, але через деякий час повинен скінчитися. У Криму очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс дев'ятнадцяти градусів вдень та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох вночі. Увесь день у Сімферополі утримається ясна погода, опади не очікуються. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. У Львові похмурою погода буде тільки вранці, а день та вечір обіцяють бути безхмарними. Опадів не прогнозується. У Івано-Франківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти одного градуса та від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти вночі. Ранкові хмари затримаються в Івано-Франківську до вечора, а потім розсіються. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти двох градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти. Ранок та день у Тернополі будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Чернівецькій області очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти двох градусів вдень та вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти. Вдень у Чернівцях хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Опади не очікуються. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох градусів та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти вночі. В Ужгороді зранку та до самого вечора небо буде ясним, без дощу. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти двох градусів та від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти вночі. Весь день в Рівному буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами. Без дощу. У Волинській області очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти одного градуса вдень та вночі від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Хмари, що з'являться на небі у Луцьку вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. Опади не очікуються. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти одного градуса та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти одного.
Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Хмельницькому майже увесь день, ввечері повинні розсіятися, опади не очікуються. У центральних областях. На Кіровоградщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох градусів, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного. У Кропивницькому досвітні хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Полтавській області температура вдень буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти двох градусів та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти. У Полтаві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Увесь день йтиме дощ, який вдень може посилитися, але до вечора почне слабшати. У Черкаській області очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти чотирьох градусів вдень, та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти одного. Вдень у Черкасах очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. На Дніпропетровщині очікується температура від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти трьох градусів вдень, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти одного. У Дніпрі хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день, і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися. Вранці йтиме дрібний дощ, який вдень може посилитися. Але до приходу вечора він повинен припинитися. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох градусів та від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти вночі. У Вінниці на небі не буде жодної хмаринки. Опади не передбачаються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо за вашу увагу до нашого відео. Нехай дощ, що ллє за вашими вікнами, принесе вам не тільки прохолоду, а й моменти затишку та спокою у цей непростий час. Зберігайте тепло своїх сердець, підтримуйте одне одного. Ваша стійкість та мужність – це те, що веде нас вперед. До наступних зустрічей, дорогі друзі. Бережіть себе.